Шановні учасники та гості змагань, закінчився чемпіонат України з більярдного спорту «Динамічна піраміда» серед чоловіків. У нас визначилися переможці змагань, і ми переходимо до нагородження спортсменів. Нагородження проводять віце-президент Національної федерації спортивного більярду України Олег Пудовкін, голова відокремленого підрозділу Національної федерації спортивного більярду України в Одеській області Віталій Сулаков і головний суддя змагань, суддя міжнародної категорії Ігор Мартинюк. Третє місце посів кандидат в майстри спорту з міста Вінниця Мінюк Анатолій. Вітаємо, Анатолій. Також бронзовим призером змагань став кандидат в майстри спорту з міста Одеса Часовников Максим. Срібним призером змагань став кандидат в майстри спорту з міста Кривий Ріг Жданов Данило, виконавши норматив майстра спорту України.
Поздравляю с мастером спорта. Поздравляю.
Та чемпіоном України дві тисячі двадцять п'ятого року з більярдного спорту «Динамічна піраміда» серед чоловіків став майстер спорту міжнародного класу України з міста Харків Радіонов Андрій. Вітаємо, Андрія.
Одесса для тебя постоянно только первое место держит, да?
Поздравляємо, молодець, красива игра.
Ребят, все вместе.
Шановні учасники змагань, ми завершуємо чемпіонат України з більярдного спорту «Динамічна піраміда» серед чоловіків та жінок. Хочу висловити слова подяки організаторам змагань, це Одеській міській раді, Одеському міському голові Геннадію Труханову, голові відокремленого підрозділу Національної федерації спортивного більярду України в Одеській області Віталію Сулакову, також більярдному клубу «Арена» і всім тим, хто був небайдужий, вболівав за своїх друзів, спортсменів і також за більярдний спорт. Всіх вітаю з змаганнями і закриттям їх, і до нових зустрічей.
Сюда лучше. Да, вы давайте как бы хлопцы ближе, да, мы так.
Вот сюда пока туда.
Да, пожалуйста. Саша, давайте, давайте, становитесь.
Да-да-да, я ж говорю.
Зараз, зараз, зачекайте ще хлопці.
Александр.
Саша, иди сюди.
Давайте все еще класс покажем, потом все одновременно.
Литовченко, Влад, иди сюда.
Ребят, давайте вот так.
Что ты там стал? Иди сюда давай. Вон к Андрею иди ближе.
Игорь, Олег, давайте класс все покажем.
Иди сюда давайте. А?